Ось такий тут звірок пропадав. Не було б вікон у тракторі, то пальці повилітали, прийшлось би чіпати. Отак ось такий саморобний культиватор. Один із перших. Народ, всім привіт, добрий ранок. Всіх вітаю з прийдешніми святками, з наступаючими. Так, що у нас сьогодні? 18 квітня на календарику, і займаємося потихеньку домашніми справами, тому що дощі нас останнім часом зачастили дуже. Сьогодні також передає і четвер, п'ятниця. Коротше, погода у нас зовсім не чудова. Скажімо так, вчора був хороший сонячний денючок, дуже хороший. Ну сьогодні, що скажу вам навіть, вітер, холодно, 9 градусів тепло на дворі. Причепили СЗшку, зараз лампічимо, перебираємо, де там які резинки вже не годяться, і поїдемо нарешті, треба посіяти ячмінь. На місці, тут городик невеличкий, сотих 40, посіємо ячменю і поїдемо далі вже людям обробляти під люцерну, під ячмінь. Вже трошки розвиднилося. Культивувати не будемо, тому що тут заборнувалося, дивіться, ідеально. Ні грудки, ні бур'янів. Зразу сіли і поїхали. Ось як воно тут виглядає все. Дивіться, це та борона, що із важкими боронами зубовими ловко. 80-ка після ремонту турбіни. Ремонтував, знайшов Полтаві сервіс, Турбо СТО називається. Привіз, подивилися, сказали, потрібна була реставрація, тому що вона там закоксувалася, ну, коротше, з нею проблеми були там. Получається, робили по максимуму. Відправили її на Київ і днів 4, я думаю, вже із відправкою, з усім. В п'ятницю привіз, і вівторок вже вона була на пошті, ми її забрали і поставили. Робить щось значно краще, не курить така, як було раніше, білим, синім, усім, то і по роботі чуть краща робота стала. І по тязі лучше чуть, що вже хват прийомисті ці краще. Тому будемо дивитися, що воно буде далі. В майбутньому треба знайти буде сюди повітряний фільтр сухий і на один, і на другий. Ну, цим потихеньку займаємося. Так.
Ячмінь домашній. Вже скільки років сіємо нормалю. А що?
Трошки це буде, борона буде матюхом.
Середня ця?
Ага, ну щас диви трошки.
Поняв. Да сипе, да не сипе. Щас поки стартанем, треба глянути, тому що ви тільки перший раз виїхали після зимівлі, щоб скрізь нормально сипалось зерничко. Ви бачите, шкребнув, то видно, волога вся в землі збереглася. А я з сьогоднішнього дня вже у відпустці, тому будемо з вами бачитися частіше, я надіюсь. Якщо не зіпсується у нас погода, тому що передає дощі. Більші фермери вже основні, скажімо так, сьогодні, дивлюся, вже виїхали на посів соняшнику. Техніка поїхали джондіри з кінзами. Культивують, бо тільки що бачив кейси, джондіри їздять із культиваторами. Так що тільки розгодилося, всі зразу виїхали працювати. Ну і ми потихеньку зараз така ячмінь, де-не-де, там собі людям люцерна. Уже закази появилися під обробіток ґрунту, під посів. Тому поки є можливість, займаємося наданням послуг, скажімо так, і в подальшому вже виїжджаємо вже робити своє, щоб зараз таку роботу по селу трошки підтягнути, щоб тоді вже нас не дьоргали.
Так, переїхав на першу ділянку. Саме перше те, що треба зараз буде налаштувати культиватора. Видно, що він дивиться дуже перед опущений, і треба нам зробити навпаки, щоб перед був трошки вище, а більше було навантаження на коток, щоб гарно воно розроблялося і лапи краще йшли, краще різали. Бо це він буде самостійно заглиблятися, тому що прокручуємо центральну тягу, трошки проїхали, подивилися, що по горизонту перед вище, можна продовжувати. Так, ну, зараз проїдемо і глянемо, воно тут трошки може помінятися. Ну, це вже друге діло. І ззаді стало краще розроблятися. Не так видно борозна пружин, тому що ось де тільки починали видно, там, як залишають пружини борозни. Ну тут вже трошки краще. Зараз спробуємо слід, може в два глянемо, як воно буде розроблятися.
I want you to stay right here with me. Stay with me. Think I've got fire running through my veins. 'Cause when you touch me, I burst into flames. I don't know what it is you do to me. No way, just dancing in this burning room. There's something in the way you look at me that tells me you are all I'll ever need. I don't know what it is you do to me. No way, just dancing in this burning room. Burning, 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 burning.
Burning, burning. All I wanna do now, maybe we can dance the night away.
Всі працюють, ну і ми в тому числі. Так, приїхав вже на четвертий городик за сьогодні. О, один був дуже такий важкий, тому що там був соняшник, забиває несамовито просто. Тут після ячменю, чи після пшениці. Да, після пшениці точно, тому що ми ж її тут і сіяли. Зараз заробляю борозну, посередині, двічі по краях, щоб їх хорошо загладити. Крутюся, то буде, мабуть, першою, тому що тут орани видно дуже великі бугорки, може і не вийде другою. Ну, подивимося, щас почнемо з першої, а там буде видно. Погода чудова сьогодні. Робиться ловко в тракторі, комфортно. Ну, займаємося, юмазик наш невідмовний. Чекає літом його косметичний ремонт. Вже багато хто в коментарях писав, так що цим літом приступимо до його, зробимо йому красоту. Ну що ж, потихеньку працюємо. Звичайно, тут оране бугри більше, трошки гірше було робиться, ніж би було на МТЗ. Але я думаю, всі, хто працює на юмазах, тим більше з механічним рульовим кермом, як у нас, звичайно, є й плюси, тому що можна розвернутися в будь-якому місці і радіус повороту дуже хороший, але, звичайно, є й мінуси. Хоч і беруся за кермо отако, а не отако. Ну, все одно по пальцях прилетіло і чую, що пальчик згинається туганько вже. І держався нормально, ну, в мене рука вилетіла рука ось сюди в стойку. Так що на кожен плюс є мінус, звичайно. Плюс хорошо крутиться, але мінус, що вилітають пальці, <laughs> коли необережно Працюєш. Ну як, тут не скажемо необережно, так виходить. Тому зараз я де я буду розвертатися і покажу, як кермо хоче вилетіти із рук. Зараз побачимо. Так що будьте обережні. Літає несамовито. Не було б вікон у тракторі, то пальці повилітали, прийшлось би шукати. Потихеньку колупаємо, ну зараз проходжу так, щоб тільки підрівняти, а наступним слідом зробимо красоту, тому що води тут ніяко не вийде зовсім, як би не хотілося. Тому що, ну, бачили, руль в руках тікає, ну, як пропелер не вловиш. Ось такий тут звірок пропадав. Все готово, товариство. Звичайно, підгород буде розроблятися краще набагато. І буде другий трактор, ну, під ячмінь, пшеницю або навіть люцерну, то дивіться, хожу м'якенько, ловко. Один мінус, звичайно, що по ораному прийшлося довше кататися. Ну, нічого зробили, то невелика проблема. Трошки побило пальці рулем, ну то чепуха. На майбутнє буде наука. Отак ось такий саморобний культиватор. Один із перших. Перед ним був ще один із боронами, але його вже нема. Це вже наступний, вже зроблений з котком. 2,80 ширину, якщо не помиляюсь, бо той синій там ще того за 3 метри. Так що ж така штука, такий деньочок сьогодні, навіть дощу, як я обіцяла, на обід не було. Що дуже хорошо, можна буде спокійно сіяти, займатися своїми справами. І ну що, зустрінемося з вами вже на інших процесах, що у нас сьогодні будуть. А на культивації поки що прощаємося. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Живіть довго і процвітайте. Пока-пока.